У нас З Г Т, і ми зараз отримуємо. Ми контроль дивилися, сказали, що низький вітамін Д три, високий індекс атерогенності, гіперпролактинемія, або, але ми її не коригували. Так? Угу. Добре. І от зараз ми порівнюємо, що ми отримали. Секунду. Т Г. Т Т Г один тридцять два добре. Тестостерон вільний тринадцять і три. Добре. Далі. А, ліпідний профіль. Ліпідний профіль. Тригліцериди нуль вісімдесят два, ліпопротеїди високої щільності. Це ті, ті, які нам потрібні. Далі. Співвідношення. Співвідношення три сорок п'ять. Тобто, а ну-ка я зараз повернусь у схему і скажу вам. Зразу робіть собі нотатки, бо а, аторвастатин на тлі цього ми повинні отримувати пролактин шістнадцять і вісім, але я для цього нічого не роблю. шістнадцять і вісім це таке дуже маленьке підвищення, воно коригується, а, тому що я зменшу зараз дозу омнадрену. Бо а, якщо ми починаємо призначення на першому місяці, ми коригуємо, бо це не е, щоденна рекомендація, це на початок. Л Г, що нам показують? Л Г знизився. Оце е, загальна, загальна причина, чому я буду зменшувати введення андрогенів. Бо зараз в організмі а, сталося накопичення андрогенів, і маркерні гормони Л Г, Ф С Г зменшилися, але нам не потрібно, щоб вони були дуже низькі. А, нам треба, щоб вони були десь два-три, отак. Так, далі естрадіол. Поступово він буде зменшуватись, але, скажіть, у нас був прописаний летрозол? А може він у вас є у переліку? Давайте. Зараз нам буде потрібний летрозол у схемі а, із розрахунку, тобто він буде застосовуватись дуже економічно і, мабуть, він у вас є. Або, або якщо немає, то ви а, його купляєте, дуже він економічно буде а, прийматися. Так, тому що я бачу гіперестрогенію, вона буде поступово зменшуватись. Що-що?
Ці малі, маленькі такі таблеточки. Доза їх два з половиною міліграма. Може. Надо подивитися на дозу. Там доза одної таблетки два з половиною міліграми. І я підозрюю, що вони у вас є. Ну, отак. Так, дивлюсь я на коагулограму і скажу, що зараз вона так цілком нормальна. І ми поки що так і остаємося. А, а, так, зупинитися на отому шістсот триста, шістсот триста. Тобто сьогодні таблетка, завтра півдози. Далі. Так. Зараз передивлюся. Е, так, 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 це мені згортання крові. А ось, ось і все. Тобто зараз я повертаюсь у цей, е, е, у цей запис щодо загальної схеми і вам кажу. Зараз я його відкрию. От. Е, ну, загалом ми не знаємо зараз, що там з вітаміном Д три. А, тому найближчого часу... Що-що? Так. Миколай, це маркетинг. Якщо ви зараз продемонструєте норму, то не потрібно, бо зараз е, багато е, сонячного світла, і на тлі цього додаткове призначення вітаміну Д три не потрібно. Тому найближчим часом е, здайте його та надішліть мені, щоб ми розуміли, чи вам потрібний він загалом чи ні. Бо якщо ми призначаємо схеми на замісної гормональної терапії, то протокол каже, що раз на півроки ми повинні е, робити загальний чекап. Тобто дивитися функцію печінки, функцію нирок, коагулограму, ліпідний профіль, загальні гормони і все таке. Але от зараз а, у нас ем, це, це ми називаємо тонке коригування. Бо загалом ми вже розуміємо, а, що нормалізація прийшла, Але а, от я чим менше, менше доза буде, тим краще, бо навіть не доза, а кількість а, лікарських засобів а, у схемі. Бо якщо ми зупиняємося, на, скажімо, на двох, то вирогідність того, що ви отримаєте, а, нічого не а, будете пропускати і будете приймати все нормально, дуже висока. Або якщо людина приймає вінігрет, так вона забуває і помиляється, і, а ми ж зараз розмовляємо про подальше постійне приймання цих препаратів. Бо якщо ви їх не приймаєте, ви заходите у недостатність. Тому, дивіться, я зараз коригую цю схему, що я надавала вам у лютому. Я кажу, що найближчим часом нам потрібний буде вітамін Д три, щоб ви розуміли, чи потрібно вам три тисячі на добу, чи ні. Далі, нам потрібно буде продовження аторвастатину або десять міліграмів через добу, або п'ять міліграмів на добу, яка буде доза у вас у, в аптеці. Так, омнадрен у нас зараз. Ага, ну добре, то через добу. То через добу десять міліграмів отримуєте та і все. Далі, омнадрен ми приймаємо зараз один раз на шістнадцять діб. Як ви це робите? Наприклад, ви сьогодні прийняли, сьогодні шосте, шосте травня. Ви до цієї дати додаєте шістнадцять, просто плюс, і отримуєте двадцять друге. То двадцять другого ви отримуєте наступну ін'єкцію омнадрену. Далі до двадцять другого тридцять два, якщо тридцять два, то а, порахуйте по календарю, скільки там у цьому місяці тридцять один, то тоді потрібно на перше, а, на перше а, отримувати, а потім до першого порахувати шістнадцять і отримаєте потім сімнадцятого. І так ми будемо робити. А, тобто омнадрен зараз а, ми в-, продовжуємо введення, але вже не раз на два тижні. І вазоніт, як ми приймали, так і приймаємо шістсот триста. В такому Ні, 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 ні. А тому, тому що якщо я зменшую частоту, тобто рід, рідше введення омнадрену, у вас буде покращуватися рівень пролактину і він заходить у норму. А зараз поки що не потрібно додаткових препаратів приймати. Тобто, що ми рахуємо? Вазоніт раз, омнадрен два, аторвастатин три, Д три ми не знаємо. Тобто три препарати. Давайте. Давайте. Ну от вчора у мене була консультація, парень, хлопець такий же, як ви, така ж клінічна ситуація і все таке ж. Так от у нього ми зупинилися тільки він отримує вазоніт і омнадрен. І вазоніт він отримує найменшу дозу триста міліграмів через добу. Але це перспектива. Потім подивимось, тонка настройка, це, це ми подивимось. А, коли ми потребуємо чекап, ну, загалом раз на півроку. А, тобто дивіться так, якщо зараз май, то десь на кінці жовтня, щоб ми оце подивилися. Добре? То, тобто там потрібно, я вам надішлю, от завершу консультацію, надішлю вам загальний протокол а, контрольних обстежень тих, що робляться раз на півроку. Оцей чекап, перевірка. Вот. А поки що тільки зробіть Д три, щоб я розуміла, чи, чи норма, чи не норма. Добре? Ну, як там у вас справи? Та я от дивлюся, всі кричать наступ, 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 наступ. Ніякого наступу щось немає, якась ситуація така зависла, та ми не знаємо, як буде далі. І так. Ага. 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 Щось ви, ви випадаєте кусками, а ну скажіть повільніше.
Ага. Ну таке, ми от е, час іде, нічого не стається, а я так бачу, що затягують. Угу. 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 Понятно. Угу. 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 Ну да, зрозуміло. Ну так, ну зрозуміло. Ой, ну, коротше, тако. За- Я, е, я вообще планую заїхати на Україну десь в серпні, але я приїду на три тижні, бо якщо клініка не відкривається, немає сенсу там перебувати, бо е, заробітки нуль будуть, тільки онлайн-консультування, а, але в мене ж тут сини. Так отож, звісно. Це таке, щоб не забути медицину, отак називається. От. А е, там далі подивимось, бо якщо клініку відкриють, а, дуже така нера- нерівна ситуація, а, клініка у Львові. Вони ж поїхали у клініку у Львові, і там ем, е, були, е, ну, люди прагнули відкритися та почати розпочати роботу і все. А у Львові таке, лікарі кажуть: та ти що, москалям будеш надсилати своїх пацієнтів? І по- ну, так сказати, щоб багато людей їхало, так їдуть е, з е, е, Харкова, е, з, этого, з Дніпра, тому що загальна клінічна лабораторія і ембріологія всі розташовані зараз у Львові, бо там більш, ну, спокійніше. Але сказати, щоб так відновилася робота, так ні. І все, всі пишуть, що давайте відкривайтеся у Харкові. А у Харкові, щоб відкритися, е, дуже небезпечно, бо це ж потрібно вести. Що-що?
Так, да, і, і банк з клітин привезти в Харків. Тут ми його зберігали, зберігали, і тобто зараз поки що, ну таке. В общем, подивимось, що буде наприкінці літку, влітку може щось зміниться, не знаю. Ну да. Так, так, сто процентів. Бо хочеться ж повернутися і розпочати нове життя, бо тут ж така. Так. Да. Добре, добре, буду відключатися, зараз буду писати протокол, щоб нічого не забути, добре? Все, на зв'язку, надсилайте мені ж той Д три, щоб я написала. Все, все, на зв'язку. Давайте, щасливо, Микола, щасливо. Так. Ну, собственно, мы завершили консультацию, и эта консультация классический пример, как мы э, сделаем назначение на перспективу мужчинам, которые, э, которым требуется заместительная терапия. Э, мы делаем проверку э, в, цело, в целом э, общего состояния мужского организма и корректируем, если находим отклонения. Все протоколы заместительной терапии э, предполагают, что мы раз в полгода будем проверять общее состояние здоровья мужчины и его, если нужно, корректировать.
Вы сейчас здесь. Имфлосфот сто двадцать Хафинспи.
Так. А, все, пока отключаюсь, подключусь через полчаса.